Жіночі курточки Lidl. В упаковочці в S розмірі з світловідбиваючим ефектом. Водонепроникна. В розмірі L. Куртка пальто. Застібається на кнопки, додатково на е, замочок. Присутній карманчик збоку з капюшончиком. В розмірі L. Така ж моделька в молочному кольорі, розмір S, розмір L. Довге пальтечко. На рукавчиках манжетик, присутній карманчик, карманчик не застібається. З капюшончиком, капюшон відстібається. Це курточка трансформер, тому що рукавчики можна також відстібнути і буде повноцінна жилетка. Знизу курточка додатково застібається збоку на кнопки. Розмір куртки М. Молочна в розмірі L, X L та куртка пальто в розмірі М.